Давайте підтримаємо оплесками їх. І... Лебедушкою, лебедушкою біля нього. Миколка, задницею, задницею, правильно. Циганочки мужчини завжди танцюють задницею. Тато Гена лучший. Тато Гена кращий.
Oh, Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy.
Тато Гена, беріть хрещену руку.
Bam, boom, I got a gal named Sue.
Гена, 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 я вам пару привела.
She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She roll me to the east, she roll me to the west. She's a gal that I love best. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, tutti frutti, oh Rudy. Up, mama, love, love, bam, boom. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what she doing to me. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti.
А тепер, будь ласка, оплески цій парі. Дівчата лебедушками, а мужчини навколо вас. Микола, Хіба це не зірка в тебе? От дивись на того Гена, бачиш, як зажигає. Микола тебе партнерша учить. Давай, давай. Вухо йому, вухо. Ну що ж, давайте вже визначимо нашого переможця. Е, Аплодуємо парі, яка справа від мене. Миколі. Після двох важких конкурсів, які
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but Shake, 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 rattle and roll. Shake, rattle and roll. Shake, rattle and roll. Shake, rattle and roll.
You ain't nothing but a Чи вже має покидати ряди холостяків. І от тут, тут представники найкрепших холостяків, які мають відправити Сашка в партію жонатиків. Але ж де Сашко, він, мабуть, не хоче покидати холостяцтво.
Нам дуже важко це усвідомлювати, але ми зазнали важкої втрати. Сьогодні наші ряди покинув член, почесний член нашого товариства Олександр. Так трапилося, що він втрап, втрапив в пильність і потрапив у сіті, які розставляють підступні жінки на кожному кроці. Громадянка Ірина огорнула його своїм чаклунськими чарами, і він втратив розум. Виходячи з вище вказаного, товариство холостяків постановляє виключити Олександра з членів товариства холостяків, зарахувати Олександра в члени товариства жонатиків. Ну, ну, почесному жонатику вручити пам'ят, пам'ятний знак. Наказ... Наказуємо бути щасливим у сімейному житті і не збиватися з обраного шляху. Любити дружину і себе не давати скривдити. Нас не забувати, але й назад не повертатися.
А тепер підтверджуємо оплесками перехід в партію жонатиків. Ж одруження як армія, хто не був, то буде, а хто був, то не забуде. А тепер, Ірино, почетне коло. Да, нехай звикає, проведи по колу, нехай звикає. Аплодуємо. А тепер просили батько мати, кіцька сіренька і собака рябенька. Просимо всіх до столу. Ірино, веди.
Дерева листя розпустили, усе покрилось цвітом білим, зазеленіло рясном гілля, уже прийшло твоє весілля, а на весіллі, на весіллі, а на весіллі квіти білі, для молодої квіти білі, сплітали дружки у букет, а на весіллі, на весіллі, а на весіллі квіти білі, для молодої квіти білі, сплітали дружки у букет. Дружки тебе у вельон одінуть і привітають, і обнімуть, і поцілують на прощання, тобі бажаючи кохання. А на весіллі, на весіллі, а на весіллі квіти білі, для молодої квіти білі, сплітали дружки букет, а на весіллі, на весіллі, а на весіллі квіти білі, для молодої квіти білі.
Чоловіків по порядку і читають відповідь. Отже, я передаю мікрофон.
Радість моя, радість моя, ти щороку будеш влаштовувати мені відпочинок в Дубаях?
Читайте.
Єдиний, ти мене кохатимеш?
Дорогий, ти чесно віддаватимеш мені всі зароблені кошти. Ніколи не Відмовлюся від такої можливості. Ти хочеш, щоб у нас було п'ять гарненьких дівчат?
Помню себе віддатись.
То заради мене.
Я тільки про це і мрію, красуня моя.
Чи будеш ти мені допомагати по кухні господарству?
Читайте, ви читайте, вам наречена питання задала.
Що вона сказала?
Ви читайте. Чи будете допомагати по господарству? А там читайте відповідь.
О, Саша, я тобі картоплі посадю. Ще пак я здатен на все. Ще пак я здатен на все.
Любчику мій, ти виконуватимеш усі мої бажання.
Даватимеш мені вранці, коли я просинатимусь каву з круасаном?
Який вдавився пирогом. Чотири.
Свекруха і свікор, теща і тесть. Вони отримали свої почесні дипломи, але не згадували ми в цій пошані наших молодят. Тож я хочу вручити диплом нареченому, який, власне, вже став молодим, одруженим чоловіком. Ти сьогодні щасливий без міри, бо збулися усі твої мрії. Ти богиню найкращу собі відшукав і дружиною радо її прийми. Сімейного тепла і щастя, кохання і радості завжди. Аплодуємо нареченому. Ти замилування, красива, добра, чарівна. У день весілля щирі побажання, любові і сімейного тепла. Хай чоловік тебе безмірно любить, щоб радістю ти сяяла завжди. Хай ваше спільне життя буде щасливе і сповнене краси. Давайте поаплодуємо Ірині. Хто народиться перший у нашій молодій сім'ї Олександра та Ірини? Хлопець. Хлопець? А як ви можете знати, що хлопець? А я кажу дівчинка.
Хлопець.
А я кажу дівчинка.
Вона хлопець. Хлопець.
А хто за те, щоб дівчинка народилася? Підніміть руки. Так. А хто за те, щоб синочок народився? А так нечесно, ви по дві руки піднімаєте. Так. Щоб... О, а хто за двойню? О, як тут все. А ще вирішіть е, у нашу дискусію до цих повзунят пазуха нашої дружки. Я запрошую дівчат до мене і одного мужчину. Миколка, ходи сюди і забирай дівчат. Значить, пазуха нашої дружки збирає гроші на двійнят. А Миколка із дружкою збирає гроші на хлопчика і на дівчинку.
Як їх є? Це дівчинка, так?
Так, ми розові повзунки, блакитне платтячко, блакитні повзунки. Так, то давайте за порядком, отак разом, разом, щоб ви бачили.
Мені одне цікаво.
На двойню де наша пазуха?
А ну пазуху сюди підходь.
Мені цікаво, як то пазуху наставить.
Знімай піджака і мий пазуху.
Якщо схочуть, то влізе.
Хлопці, хлопці, вона каже, дуже мало влізе. У пазуху.
Я, я не лізу.
Кидай піджака назад. Я її розстібну. Еротичніше, еротичніше.
Музики нема.
Давай, знімай піджачка, буде зручніше.
На шагающих утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Не зря, не зря. Можно хвостик отряхнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа. Не зря, не зря.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот от утят не отстает.
На мгновение надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить. На веселых, на утят быть похожими хотят, быть похожими хотят. Не зря, не зря. Даже бабушка и дед сбросив восемьдесят лет за утятами во след. Вместе солнце, речка, дом, кружат танцы озорном, кружат танцы озорном. Не зря, не зря.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
На мгновение надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить.
Уважно слухати підсумки нашої дискусії про те, що хто народиться у наших молодят. Хлопчик, дівчинка чи хлопчик і дівчинка. Будь ласка, Альона, ти збирала на хлопчика, так? сто два гривні, аплодуємо. Хлопчик сім'ї захисник. Микола, ти збирав на дівчинку.
сто дев'ятнадцять тридцять п'ять.
сто дев'ятнадцять тридцять п'ять, аплодуємо. І Наталка в пазуху збирала на двійню.
чотириста п'ятнадцять гривень.
Сьогодні вони і перемогли. А ми давайте ці кошти складемо і буде нашим молодятам на памперси для їхньої малечі, яка народиться, дасть Бог, найближчим часом, так як і у всіх в природі. Давайте ще раз поаплодуємо.
Ой, що то за музиченьки грають на подвір'ї, чи якась забава тут, чи якесь весілля.
Ой, весілля, ой, весілля, цьоцю моя люба.
За нашим весільним столом молодята, які вже одружені, але вони ще досить юні. Звичайно, всім нам і їм також в дитинстві розказували казки. І зараз ми спробуємо їм розказати казочку «Ріпка».
Я вже пішов.
У мене є для того, Наташка, допомагай мені, для мене є для того заготовочки.
Я думаю, нас робить інтуїція. Добре, ну хорошо, хорошо.
Далі поки що давайте потримаємося, побудемо тихо, давайте я оголошу умову.
Ну, все добре.
Ну, більше прошу. Значить, ви маєте казати слідуюче. Ріпка каже пух-пух. Пух-пух. Тільки я кажу по сценарію Ріпка, ти кажеш пух-пух. Так. Тільки я кажу слово дід, дід каже є.
Yes. О, а у мене м'яв-мяв.
Тільки я кажу бабка, бабка каже ой, біда, біда. Ой, біда, біда.
А я вже кіт.
Внучка, тільки я згадую слово внучка, внучка каже, я готова.
Я готова.
Жучка каже, гав. Де бутилка?
Що нема?
Жучка, жучка каже, гав і робить отак.
О, жучка влетіла.
Там жінка водичка.
А як то? Ну, давай, кажи.
Нажив треба, щоб добрий був. О!
Що?
О!
Да, як же воно біжить? То кажи, що, що вже за кішка має?
Кіт, кіт каже няв.
Няу!
Весь час каже, пу-пу, рости, рости. Прийшов дід. На город оглянути ріпку. Виросла вже велика, та й думає вирвати. Ну, думай вирвати. Прийшов дід. Дід? Прийшов дід на город оглянути ріпку. Виросла вже велика, та й думає вирвати. Бере дід. Є. Є. Ріпку. За талію. Та тягне і не витягне.
Тягни!
Дивиться дід.
Yes.
Ти так голосно, є!
Yes.
На допомогу собі бабку.
Ой, важко.
Дід є.
Yes.
Б- за ріпку.
Бух-пух.
Ріпка. Бабка. За діда.
Yes.
Мучились, мучились цілий день, а рібка росте і росте. Кличе бабка
Ой, біда, біда.
на допомогу свою внучку.
Я готова.
Бере, баб, бере бабка
Ой, біда, біда.
за діда.
Yes.
Внучка
Я готова.
за бабку.
Ой, біда, біда.
Що тобі та й годі? Кличе внучка
Я готова.
свою собачку жучку. Жучка за внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова знов казати. Я готова.
за бабку.
Ой, біда, біда.
Бабка за діда.
Ой, біда, біда.
Yes.
Дід за рібку.
Yes.
А рібка сидить, як пень. Промучились цілий день, а рібка росте і росте. На допомогу кицю.
Ей.
Няв, киця, няв.
Киця.
Киця.
Мяу.
Киця каже няв. Киця. Киця каже няв. За жучку. Жучка вже зробила щось на кицю. Жучка. За внучку.
Я готова.
Внучка.
Я готова.
За бабку.
Ой, біда, біда.
Бабка.
Ой, біда, біда.
За діда.
Yes.
Дід.
Yes.
За рібку. Мучились, мучились цілий день, а рібка кличе киця.
Киця, е, мяу. Киця, кличко!
На допомогу мишку.
Пі-пі!
Мишка береться за кицю.
Киця. Киця!
Киця.
Мяу знов.
Киця.
Мяу!
За жучку. Жучка.
Знов. Я готова.
Внучка.
Я готова.
За бабку.
Ой, біда, біда.
Бабка.
Ой, біда, біда.
За діда.
Yes.
Дід.
Yes.
За рібку. І кульмінація. От і вирвали.
Що ти кажеш, і кінець, а хто слухав, молодець! Представимо головних дійових осіб. Будь ласка, не розходьтеся. Хто у нас був мишкою? Як вас звати? Саша був у нас мишка. Леся у нас була рібкою, ви наші головні герої. Дімку Дружка ми знаємо, була внучка. Так, я. Руслана вже не гавгав. Діма у нас був дідом. Аплодуємо! Наскільки сподобалось, настільки аплодуємо!
Як море, море, плескає хвилями, лякає хвилями, а я.